Також на продаж залетів ще один у нас Фордік, ось такий Edge по дуже гарній ціні і дуже гарній комплектації. Він у нас на повному фулі, можна сказати. Це у нас 19 рік, 190 оригінального пробігу, безключовий доступ і ось такий салончик крутий на шкірі, на пам'яті, на управлінні, на всьому, чим хочете. Велика мультимедія, ось така коробка передач, наш джойстик повертається собі, крутиться, напівелектричний щиток приборів. Люку у нас немає, але місця в загальному в Форді, як завжди, достатньо. Тут, напевно, не троє, а всі, напевно, і четверо сядуть. Багажник теж досить великий. Цей автомобіль вже у нас знаходиться на Зеленій 149. Тут можна його зробити тест-драйв, оглянути, і ціна його 18 тисяч доларів США. 2.0 бензин, 19 рік. Маємо ось такі сірі, маємо ось такі сині, і також у нас ще є ось такий там далі червоний. Тобто маємо три автомобіля в наявності, всі автомобілі можна придбати у лізинг, що ті, що ті, в принципі, всі. Так що, друзі, забігайте, обирайте собі Фордік в наявності, який вам подобається більше, по кольору і по всьому. Знаходимося місто Львів, Зелена 149. Маємо 250 автомобілів в наявності, навіть маємо ось такі нові електрокари, і Volkswagen, і Honda, і Nissan Ariya по хороших доступних цінах. Пишіть, дзвоніть, телефонуйте, забігайте, працюємо кожного дня без вихідних. Якщо вам сподобалось якесь автомобільне відео, напишіть в коментарі, ми вам напишемо ціну і рік, пробіг.